Ну, ми, чесно кажучи, не розраховували, що після того, як ми зайдемо туди і, е, власне, висловимо всі свої аргументи, це завершиться тим, що міністр скаже: ну добре, ми знімаємо всі звинувачення з ваших хлопців і е, зразу ж знайдемо тих, власне, хто винен в побитті наших активістів. Ну, але принаймні ми змогли закцентувати увагу на тих основних питаннях, які ми вимагаємо. І е, ми не займали таку позицію, що ми в когось щось просили. Ми задекларували, що ми вимагаємо, і ми пояснили дуже просто. Сьогодні ми проводимо легальний, мирний пікет. Ми прийшли всередину і ми говорили, висловлювали аргументи. Але якщо все це не припиниться, то зрозуміло, що тоді ми повинні будемо вже робити наступні акції і підвищувати градус радикалізму. Тому що ви прекрасно розумієте, що в умовах, коли не існує жодних правил гри, коли людину б'ють кастетом, а потім кажуть, що це легкі тілесні ушкодження, і не шукають злочинців, які очевидні, які є відомі. Коли а, будь-яка бійка, будь-яке протистояння, будь-який взагалі інцидент за участю свободівців і якихось інших сил, протилежних нам, завжди, я підкреслюю, завжди затримують лише свободівців, завжди б'ють лише свободівців, завжди потім кримінальні справи лише проти свободівців. Тобто це означає лише те, що правил гри не існує. А якщо правил гри не існує, значить тоді це вже не гра, значить тоді це вже війна. І це події у Врадіївці якраз показують, що довго терплять люди, довго мовчать, їх б'ють, їх гвалтують, їх вбивають, але потім терпець вривається. І тоді оцю хвилю гніву вже неможливо зупинити нічим, вона прорве будь-що. І у нас, власне, ситуація дуже проста. Ми маємо розуміти, якщо далі до нас не дослухатимуться, якщо далі наші слова будуть порожніми, їх ніхто не буде чути, значить тоді буде інші методи, значить тоді будемо по-іншому діяти, захищаючи наших хлопців. Але ми в будь-якому випадку будемо, по-перше, захищати наших людей до останнього, що би не було. Солідарність і захист своїх, почуття ліктя, почуття побратимства – це базові речі для нас. Ми своїх людей будемо захищати до кінця. А друге питання – це будь-хто, хто підняв руку на наших людей, будь-хто, хто дозволив собі оці підступні шакальські методи нападів зі спини, вночі, в темряві, в під'їзді і так далі, хто бив людей, Повірте, вони всі понесуть е, покарання. Рано чи пізно вони понесуть покарання. Вони будуть знайдені і вони будуть покарані. Ніхто з них не, ми не лишимо це просто так. Тому, товариство, сьогодні ми зробили все одно важливий крок, ми привели е, увагу суспільства до цього, тому що сьогодні було багато журналістів, я дякую їм, що вони тут були, тому що нам важливо, щоб суспільство знало взагалі, що це відбувається. Тому що насправді є інформаційна блокада, це просто банально нікому не цікаво, ніхто не знає про те, що сьогодні в країні йдуть отакі от політичні репресії, причому не за там економічні злочини якісь, не за те, що хтось там був при владі і щось не так зробив, а просто за те, що людина ходить на мітинги, за те, що людина має політичну позицію, за те, що людина бореться проти рейдерів, за те, що людина бореться проти бандитів, коли вона захищає, по суті, себе і своїх близьких, своїх побратимів. А це охарактеризовується як злочини, за це переслідується. Тому, товариство, ми тримаємося разом, ми продовжуємо боротьбу і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Передаю слово Ігорю Мірошниченку.